У Марокко побудують найбільший стадіон у світі. Стадіон Хассан II, паризька студія Оалало Чой та міжнародне архітектурне бюро Популюс спроектують найбільший футбольний стадіон у світі. Об'єкт зможе вмістити до 115 тисяч глядачів і буде побудований за 38 кілометрів від Касабланки в Марокко. Вся споруда буде накрита величезним полотном, що нагадує традиційні берберські намети. Гранд Стад Хасан II є частиною підготовки до чемпіонату світу з футболу 2030 року, який прийматимуть Іспанія, Португалія та Марокко. Цікаво, що найбільший стадіон у світі, який не є виключно футбольним полем, розташований у королівстві відлюдників. Стадіон буде побудований в невеличкому містечку Ель-Мансурія, розташованому в декількох кілометрах від узбережжя. На площі понад 100 гектарів архітектори створять спортивну споруду, вбудовану в навколишню зелень. Кожен з величезних секторів стадіону зможе вмістити майже 30 тисяч глядачів, а окремі королівські та віп-сектори запропонують ще 12 тисяч місць. Найцікавішим елементом проєкту стане величезне полотно з алюмінієвої сітки, яке накриє трибуни та площі перед стадіоном. Конструкція базуватиметься на великих колонах і сходах з зеленими терасами, які будуть підвішені на висоті 28 метрів над землею. Крім того, на критих площах перед стадіоном також будуть розбиті сади.